Вітаю! Ви на каналі Style Time. Сьогодні розглянемо чоловічі годинники FESTINA Titanium. На огляді моделі з синіми та чорним циферблатом. На ньому розміщені накладені годинні індекси білого кольору, дванадцять годин у вигляді арабської цифри, інші прямокутної форми. На них і на стрілках є люмінесцентне покриття. З правої сторони подвійна апертура дати та дня тижня. День може відображатися англійською або іспанською мовою. Логотип FESTINA та напис Titanium під значенням дванадцять годин. Знизу зазначено тип механізму кварц та водозахисту десять бар. Працює годинник завдяки кварцовому японському механізму Miyota джі ар нуль два. Точність ходу плюс-мінус двадцять секунд на місяць. Батарейка розрахована на три роки роботи. Механізм досить тонкий, висота менше трьох міліметрів. Циферблат захищає мінеральне скло. Корпус, як ви вже зрозуміли, із титану. Діаметр сорок три міліметри, товщина десять з половиною міліметрів. Комплектуються годинники титановими браслетами. Ланки штамповані. Застібка також штампована. Інша модель комплектується шкіряним ремінцем з перфорацією. Задня кришка загвинчується, на ній вказані характеристики. Ось так моделі виглядають на руці. Моє зап'ястя шістнадцять сантиметрів. Годинники реально невагомі, титан легший за сталь на сорок відсотків, і це круто. Ціна за модель на шкіряному ремінці сто п'ятдесят доларів. За браслетні версії треба доплатити ще двадцять баксів. Запрошую на примірку до нас або замовте легко на сайті. Всі потрібні посилання є в описі до відео. Дякую вам за перегляд, до нових зустрічей!